Ранок 7 листопада 1949 року. У святковому вбранні столиця радянської України Київ. На Хрещатику війська Київського гарнізону вишикувались для параду. 10 годин. Керівники КПБУ та уряду України на чолі з товаришем Хрущовим піднімаються на урядову трибуну. Командуючий військами Київського військового округу гвардії генерал-полковник Гречко об'їжджає війська. Від імені і за дорученням уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки та Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України гвардії генерал-полковник товариш Гречко поздоровляє військові частини та трудящих радянської України з великим святом. Військовий парад почався. Струнким кроком ідуть учасники легендарних битв за Сталінград і Прагу, за Варшаву і Берлін. Тут і молоді воїни, гідні спадкоємці славних бойових традицій героїчної радянської армії. Безмежна їх відданість любимій батьківщині і великому Сталіну. На Хрещатик вступають мотомеханізовані частини.
Могутньою технікою оснастила свою армію радянська країна. Грізна бойова техніка в надійних руках. Палко аплодує радянським воїнам делегація чехословацьких селян. Народи Європи ніколи не забудуть, що радянська армія принесла їм свободу і незалежність. Воїни радянської армії, пильно охороняйте завойований мир і творчу працю нашого народу. Слава Збройним силам Радянського Союзу, які з честю відстояли свободу і незалежність нашої батьківщини. Слава генералісимусу Сталіну! На центральну магістраль столиці вийшли колони демонстрантів. З думкою про дорогого вождя і вчителя, з ім'ям великого Сталіна на вустах вийшли кияни на жовтневу демонстрацію. Це йдуть творці нових машин і будівники, залізничники і річники, службовці і домашні господарки, працівники літератури і мистецтва, вчені і студенти, вчителі та школярі. Святково оформлені колони яскраво відображають чудові успіхи трудящих Києва, досягнуті в передсвятковому соціалістичному змаганні за виконання п'ятирічки в 4 роки.
Незважаючи на негоду, в святковій демонстрації трудящих Києва взяли участь понад 300 тисяч чоловік. Трудящі радянської України продемонстрували свою безмежну любов і відданість батьківщині, більшовицькій партії, великому Сталіну. Коли настав вечір, над Києвом прогриміли залпи святкового салюту на честь Великого Жовтня.